Беру вас з собою на прогулянку. Хочемо. Усім привіт. Ми знову беру знову вас на свою прогулянку. Поки мій чоловік грається вдома з дитиною, ми зможемо з вами трішки прогулятися. Насправді, я дуже люблю вийти одна, пройтися по магазинчикам, щось пошукати, щось подивитися. Знаєте, я ото знайду собі привід, щоб вийти, тому що голову треба якось розвантажувати. І я вам покажу, по яким магазинчикам я сьогодні хочу прогулятися. Сходимо з вами в Макс, Я люблю там відділ посуду і косметики, там позаглядати, що як. І зайдемо ще в одне місце. А поки я хочу вам запропонувати одну таку тему. Насправді, ця ідея не моя, це ідея моєї подруги. Вона створила такі повчально смішні ролики на тему, як не йогнутися в Шепетівці. Але у нас з вами не Шепетівка, у нас з вами Німеччина. Тому я думаю, а чому би не створити і собі таку рубрику? І назва її буде Як не йобнутися в Німеччині. І насправді першою ж темою для нашого обговорення, для нашої такої ключової фрази будемо казати не грубо, скажемо, як не здуріти в Німеччині. Це, звісно, прогулянка по магазинам. І поки що подивитися гарненько, подивитися по цінам. І зараз ми йдемо. Один із них я вам покажу, яка там зараз є краса. Йдемо з вами, таке Макс. Підіймаємося. Насправді, чому я так знімаю, бо німці не люблять, коли їх знімають. Тому знімаємо мої ножки. Дивимося, як я йду. Так, повертаємо одразу на цей відео. Дуже багато людей. І звісно, це посуд. Дивіться, яка класна. Велика тареля. І маленько. Ну, класно. Все насправді хочеться купити. З таким Ось З таким чорному є. Це, мабуть, для якоїсь лапші. Прикольно. Це ще у нас таке цікавеньке. Я навіть не розумію для чого. це. А, це для серветок. Це для серветок, для сервіровки столу. Дуже багато прикольних штучок. Ну, ось, гляньте, Ну, яка чашка? Вона коштує. Вона велика, вона досить велика. Вона коштує 599. Ну вона величезна. Наскільки ну, тут мілілітрів не написано, але дуже велика. Ну, я вважаю, що норм ціна для такої кружечки. Є ось такий, я собі хотіла б таку. 4 евро. О, з грибочком. вона коштує. Так само, приблизно все коштує. Бокали для поціновуча. З змією. Блін, Ця тематика така ще Хэллоуина. Тут є такі підставочки. це вже пішов не Хеллоуін, але теж смаракує тарілочка. Ну, Насправді унікальні ці всі речі. Ну, прикольно. Ти в звичайному магазині такого не знайдеш. Чашечки, як казанчик. Боже, яка красота. Яка краса. Ось підставочка. Ок. 90 А ось набор супер день на свечкой Я вообще люблю купить этой свечки Здесь Свечка mm -hmm. Mm -hmm. Арбузик. Скільки він коштує? Дай гадаю. 9,99? Ні. 5,59. А ось <різь> свічки теж класні. Моя подруга до речі вже пройшла курси. Чи в процесі ще? Я все чекаю, коли вона зробить мені якусь таку свічечку, гарненьку, пахучу. Віка я жду. Ну, така свічка. Це тортик. Супер. Сука. прелесть. Свічка формі пакету. Пахне, звісно, все дуже класно. Тут прям такий аромат стоїть. Тобто можна прикрасити свій, свій будиночок. Дуже класно. Ось таких пледів класних. Ціни, звісно, ну, це взагалі магазин якоби. Це, який класний принт. Дуже надзвичайний прим, дуже все таке якісне, більш-менш. Дивіться, яка класна. Це магазин типу фірмерних речей, але вони йдуть з великою скидкою. Ну, тобто, такі всі класні, прикольні штучки вдома, например, Ну, Ти ніде, таку не Ось Вона є така класна. Ну, багато таких речей прикольних. Подушки різноманітні. Тобто, якщо це халові, вони йдуть сюди, купляють всякі шняги такі. Ось заварничок. Моя мама закохається просто в нього. Тут ми теж з нею любили ходити, гуляти. От всякі такі їжа є. Це взагалі витрів мистецтво. Ціни, звісно. Прилично. Она устала ты в доме ну, себе флеш, такая. Флеш. Классно. Прикольная флеш. штучка. Четыре, да, ну, Багато класних штук, Кіт, я думаю, як живий. Тобто вони тут таке люблять. От вони хеппі хлоп, вони його відзначають, вони його дуже ну, не те, що поважають, але це ще один привід. У них для свята, для прикрашання. Ось, наприклад, отакий от пледик. Класний, блин, він такий м'якенький. Вам просто не передати. 16,99. Ну це норм. Такий принт за таку ціну. Ну класний, реально. Ось, наприклад, такий. Ну, ти не знаєш, звичайно, у магазині. Теж 16 99 Ну, ось 90 такий. Такий би я взяла. М'якенький такий. я дуже люблю, поки немає тут нікого. Це ось такий. Тут дуже прикольні, складний, класні сироватки. Так. Це класна фірма. Дуже класні. Я тут беру собі тонік і сироватки. Вітамін С. Ось тонло, там, наприклад. Це дуже популярна фірма. 1699. Плет. Ось теж. Це додалось. Я була на минулому тижні. Тут було 9,99. Мало було, це вже поставили. Я дуже люблю тут сиворотки. Е таке вітамін С, ніємі Циперу. Ну, прикольно. Тобто воно тут виходить дешевше, ніж купувати напряму в магазині, так? Бо заказувати з сайта. І по срокам годності все, все окей. Все окей. Ось дуже багато для волосся є. Я беру тут маски. Ось такий в мене вдома. Це шампунь, а в мене кондиціонер є. 10 євро, але його вистачить тут літр, мабуть. 946, майже літр, але його вистачить. Оця фірма дуже популярна. Ось, наприклад, 8. 99 за 800 мл. Ну, таке, тут пошаритися, можна багато чого вибрати. Я беру тут масочки, вони в таких великих об'ємах йдуть. І вистачають досить навдовго. Я намагаюся брати кожен раз різні. Наприклад, оця фірма популярна теж. Отакий у мене був кондиціонер. Дуже багато новиночок всяких для волосся. тут еще у нас есть сыр Магазин а для таких потяновочек. Я вам такой барашек. За 70 евро. Еще один мой любимый магазин. Тенди або Кик. Дуже много классных приколюк. для творчести тут, в принципе, можно знать, все еще потребно и налипки, и всякое-всякое, и наклейки, и фарбы. Все как классно, но я для кота. Я тоже, не сказала, будет такой. Мамі це дивитися на можна. Вже новий рік. А в нас вже осінь. В Німеччині вже повним ходом. Жовтіє листечко, похололо. Насправді, ось ми і знайшли спосіб, як того самого Німеччині. Це шопінг погодити, погуляти, подивитися, що де є, що є класне, позаглядати, як ми любимо дівчатка, походити по магазинам. В мене є і другий спосіб. Він буде досить такий оригінальний, я вам зараз пізніше трішки покажу, треба туди дійти. Це буде у нас спосіб номер два. І він, до речі, найсмачніший. Що, ви готові познайомитися з тим, що тримає мене в Німеччині? Ось що тримає мене в Німеччині. Це найсмачніше Морозиво, яке я куштувала. Звісно, після українського пломбіру. Але тут це просто найкраще. Це морозиво кокос, називається. Тобто Рафаело. Супер смачне. Оце мій друг. Смачний спосіб, як не йобнутися в Німеччині. Смачне морозиво. Як для українців, все просто. Смачне морожено, він вже радіє, так? Радіємо найменшим дрібничкам, щоб не зійти з розуму. Тому залишайтеся зі мною, підписуйтесь і будемо далі шукати плюси в Німеччині, якщо, звісно, вони ще є. Па-па!